Друзі, привіт! Це буде блог про чергову чудову в лапках ідею нашого уряду, яку так чи інакше на вихідних вже анонсувала нова прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і це буде про мораторій. Ми вам, в принципі, записували дуже схожий блог, тобто це буде його, напевно, розширення, тому що з'явилися нові деталі, щонайменш нові деталі про те, що хоче нарешті зробити уряд і чому це дуже дивно виглядає з точки зору ані логіки, а економіки, та й, в принципі, підходів. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми будемо говорити про достатньо дивний підхід до запровадження мораторію на перевірки від нового чи оновленого уряду з новими переставленими ліжками. Тож, починаємо. Давайте коротко, якщо раптом ви пропустили. Юлія Свириденко декілька разів заявляла, то спочатку з трибуни парламенту, то потім на уточнююче моє запитання, бо на вихідних вона вже написала пост про те, що уряд погоджений е- з президентом готує мораторій разом з ер ен бе о на перевірки на рік. Юлія Свириденко говорила про те, що цей мораторій буде на роботу правоохоронців, але з поста на вихідних стало зрозуміло, що не тільки правоохоронців, а й всіх перевіряючих органів, включаючи податкову та митницю. І що це має якось сильно допомогти бізнесу і сприяти детінізації. Дивний підхід, і тут я зроблю дисклеймер, і я є співавтором трьох мораторіїв, які впроваджувалися в цій країні на перевірки. Мораторій, який існував ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми впроваджували це з тоді комітетом промисловості в українському парламенті минулого скликання. Мораторій на перевірки під час ковіду, мораторій на перевірки під час повномасштабної війни. А кожен з цих мораторій знімався рішенням уряду. Мораторій на перевірки під час ковіду знімався рішенням уряду, в якому вже була Свириденко і Марченко. Мораторій на перевірки бізнесу під час повномасштабної війни двічі вносився законопроект від уряду, і, відповідно, він двічі голосувався, двічі його підписував президент, навіть потім окремо ще знімали мораторій на перевірки митниці. Відповідно, в даному випадку люди, яких переставили ліжками, тепер хочуть проводжувати всі ці нові мораторії. А, я не бачив великої підтримки тут бізнесу. Я бачив пост пана Гороховського, він був, скажімо, більш філософський, ніж практичний.
І так само бачив вже позицію У Р Б. І мені здається, що от якраз цю частину треба максимально комунікувати. Що таке мораторій? Мораторій – це коли ти робиш як держава абсолютно алогічну насправді штуку, ти говориш, у нас є державний орган, платимо їм зарплату, вони отримують соціальні виплати, вони є держслужбовцями, у них є приміщення, ми їм оплачуємо всі комунальні послуги. Коротше, ми витрачаємо гроші платників податків, щоб цей державний орган робив якусь функцію. І ці люди, відповідно, цю функцію виконували згідно закону. Але так як вони її не здатні виконувати, їх всі перевірки приводять до того, що бізнес закривається або взагалі зникає і виїжджає з країни, тому на певний час ми це зупиняємо, поки йде якраз відповідно процес реформування. Або якась екстраординарна ситуація, як це було з ковідом, або навіть з початком повномасштабної війни. Ось тоді це логічний, правильний крок, коли йдуть два паралельних процеси. Налагоджується життя країни під час ковіду або під час повномасштабної війни з всіма реаліями, а відповідно далі відбувається процес відновлення перевірок. В даному випадку, що говорить Кабінет міністрів, причому той самий, ще раз, який своїми рішеннями тричі поновлював ці перевірки. Він говорить, а, да, ми, в принципі, заради лайків це хочемо зробити, у нас немає ніякого розуміння, як ми будемо далі реформувати Д Б Р, С Б У, БЕБ, зараз, я так розумію, НАБУ вже грохнуть остаточно, відповідно, податкову митницю. Більш того, ми самі блокуємо будь-які спроби навіть це реформувати. Ми за шість років єдине, що робили, це змінювали постійно там людей на керівних посадах, та, в принципі, все. Результат був кожного разу гірше, і тому знову ставимо на мораторій всі ці історії. А якщо б я вірив би, що такий мораторій би спрацював би, я б, напевно, сказав би, що ну, це дурість, але хоч якось допоможе. Проблема в тому, що воно і працювати не буде. І у нас таких прикладів було багато, включаючи ровно рік тому мораторій на обшуки на три місяці. Нагадаю, він реально тримався три дні, і після цього все завалилось. Тому, коли Свириденко говорить, що ми запровадимо мораторій, і не говорить, відверто говорить, що хоч якісь ну, плани, а що буде відбуватися з цими органами, і ну, якщо вони погано працюють, може їх ліквідувати або скоротити там персонал, то, відповідно, ну, це виглядає як мінімум неконструктивно, нелогічно та і трохи популістично. І остання частина, яка мені не так цікава, але я переконаний, в яку вони зараз їдуть. В тому, що відновлення перевірок і по податковій, і по митниці, наскільки я пам'ятаю, нам аргументували як маяк ем ве еф. І наскільки я пам'ятаю документи ем ве еф, а я їх всіх знаю на пам'ять, це справді був маяк. Ось як ми зараз будемо пояснювати цей блок, напевно, буде цікаво побачити, хоча, враховуючи, скільки ми маяків зараз зриваємо одночасно і що відбувається, знову ж таки, з антикорупційною системою, я думаю, що це не найбільша буде зараз проблема. Тож, е, я людина ліберальна, і ще раз, я особисто впроваджував три мораторії, два із них своїми правками, один допомагав тоді від Мінекономіки разом з комітетом провести. І в даному випадку цей ініціативу Свириденка, якщо там немає другої частини, я вважаю максимально популістичною. В своїх соцмережах я писав цю алегорію, поясню ще раз. У нас є будинок, який ви будували шість років, він прогнилий, в ньому п'яні будівельники, хтось вже розтягнув навіть ті залишки будматеріалів, які мали йти на це будівництво. Він фактично весь прогнилий і виглядає дуже погано. І зараз наш шановний уряд, замість того, щоб його або знести, або почати реставрувати нормально, натягує велику будівельну сітку, пише на ньому, що тут будується елітний хмарочос, і просить нас повірити, що ось за цією сіткою щось буде відбуватися. Насправді, через буквально пару днів після їх рішення ця сітка порветься, ті самі п'яні будівельники з цього будинку повилазять наружу, і, ну, коротше, і буде те ж саме, тільки нам будуть розповідати, що ось такий поганий чи гарний мораторій. На цьому все і закінчиться, ніяких реформ не буде. А, в принципі, це моя оцінка, напевно, найгучнішої зараз економічної ідеї нашого уряду. До речі, окрема історія, що із всіх ідей, які вони могли накопичувати за шість років, написати, запропонувати, взяти з досвіду інших країн, ось це, це їх єдина ідея зараз. Це теж окрема історія дна. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цим, чи згодні, чи ні. Підписуйтесь, ставте вподобайку.